Так, добрий день. У нас очередна рубрика. Пакуємо клієнту посилку, салко, прослоєчка, шпайза, дуже м'ягенької, суперової, класної, супер. Так, є. Так, дивіться, далі бекончик сиру, копчений, дуже класний товар, дуже популярний. Люди його дуже часто люблять купувати. А, далі. Е, пікниця два раз копчена є. Салко невеликое, таке чисто на пробу люди, дуже м'ягенько, я його розрізав на дві частини. В общем, дуже класно є. Дивіться далі. Шудер копчено варений. Такий невеликий кусочок, десь сімсот грам плюс-мінус, дуже класний є. Дивіться далі. У нас тут пікниця копчено варена, суперова. Далі кореючка сирокопчена, і як хамончик, дуже класний товарняк, супер. І реберцятко. Дивіться, реберцятко, теж клієнту. Воно йде е, у посилочку. В общем, я таке ребро ставлю у папір. Чому у папір? Тому що у вакуумі воно розривається, нам більше задихається. У папірі воно довго тривале. В общем, посилка йде клієнту. Всім хороших продажів. Заходьте на наш сайт для, краф... для покупки крафтових, крафтових закарпатських товарів. І всім до побачення, всім хорошого дня. Щасливо.